Я знаю, що в наш час дуже важко вижити на маленькі пенсії і на маленькі зарплати. Я сама була в такій ситуації, я живу в Європі, ціни дуже зросли на квартири. І також е, почала шукати собі підзаробіток, якийсь додатковий дохід. Знайшла соціальний проект, вже півроку в ньому, все чесно, легально. Е, Якщо ти також е, хочеш е, собі знайти додатковий дохід, запрошую в свою команду. Навчання тут безкоштовне, всьому навчаємо з нуля. Виплати йдуть стопроцентні на карту, виводимо в своїй валюті, де б ви в якій би країні не проживали. Компанія платить податки, сім років уже на просторах інтернету, п'ятдесят вісім країн світу тут працюють. Так що запрошую, якщо ти активний, цілеустремлений, хочеш розвиватися, хочеш е, мати додатк... виходить на хороші доходи, запрошую, цікавить, підписуйся на мене і пиши мені в особисті повідомлення. Я тобі там докладніше все розповім і надам всю інформацію.